Словами, не буду повторювати, ну таке саме. Чуть-чуть там окончання трохи змінено, а так те саме. Ну, понятно, що обидно хохлы. А саме цікаве для мене, у нас називають німці. Я не жартую. То есть перше такое матерное слово, как мы, но они чуть по-другому. Не буду повторювати. Потім хохли, а потім німці. І це правда. Я коли почув, я не мог зрозуміти, тому що в голові эта флешка, що вони воюють фашизмом, у них є, і вони дійсно в це вірять. Я, скажімо так, достатньо бачив полонених і робив перші допити. Ну, тобто, коли ти свіже затримав, вони всі зразу стоять зайчики такі, все, ми тут копаємо окопы, мы там учения, мы там шли за водой, то есть все, никто никогда не стрелял вообще. То есть, ну, я вижу по его амуницию, что он такой нормально заряженный типочек. Рассказывает мне, что он там пришел копать траншеи. То есть, ну, ты уже не проведешь досвідченого військового, ты меня просто поставить вот так 10 людей и скажу сразу, кто что может, кто что, просто по его снарядам, просто по снарядам. Что ты это уже знаешь, вот это вот у него все правильно, а этот вообще непонятно попал сюда випадково, а этот бомжара. Ось такі <coughs> постійно одна і та же сказка буде. І, ну, забув, про що говорив, я вибачаюся. Щось контузія, забуваю, що говорив.
Про фашистів.
Да, допити, получается, да, їх. І вони всі такі дивляться, зайчики, получается, неприкаяні. І я з ним питаюся говорити, і вони дійсно, от я був, брали ми там полонених, там офіцер був такий, вони дійсно там 6 днів на позиції вже було відрізано, не знали цього, пошли, а ми вже захопили позицію тихо і чекали, пішли мимо нас, ми просто хлоп-хлоп взяли 6 людей в полон, без стрільби, без пиля, <coughs> дуже чітко спрацювали. І ми їх поки тримаємо, там скрутили, как бы так, і дали води їм, і розклали такі окопчики невеликі, і тримаємо. Основна позиція, що ми там тримаємо майже 300 метрів, а я з медиком, ми було 11 людей, а я з медиком в центрі, як командир групи. І говорив з ними там, що на кожен день бою бачив, що ми їх не збираємося розстрілювати, що вони такі страшні. І он запитує, куди нас потім? Я говорю, как куда? В тюрьму. В тюрьму? У него было такое удивление полное, что он поедет в тюрьму. Я говорю, как, куда ты что поедешь? Ты террорист пришел с оружием на мою землю. Говорю, ты кто еще? У него абсолютно було щире здивування, що він поїде в тюрму, що він злочинець, що він робить щось не то. І це треба теж знати і розуміти.
Добрий день. По-перше, я хочу подякувати за цей фільм, бо ми всі зараз були в тому окопі. І головне, знаєте, найбільше, що вразило, це коли крикнули до бою, яка була там царила рівновага і оця відважність, яка просто хапанула за душу. Дякуємо хлопцям, дякуємо вам особисто. У мене таке питання, як пройшов ваш показ фільму на фестивалях, що зрозуміли глядачі за кордоном? І друге питання, який найголовніший меседж саме ви хотіли донести до людей? Дякую.
Просто головна кровь, На неї на війні нікуди, розумієте? Паніка приводить тільки до втрат. Тому важливо у його ситуації сохраняти чіткість і все. І вернутися до цього реала, там був такий хлопець у нас Джоні, він про нього там писали в новинах, просто не писали, де він загинув, а він загинув на реалі. Він був сам з Афгана, афганець, там воював проти талібів. Потім, коли там таліби перемогли, сюди поїхав, тут жив, український паспорт має, пішов в армію служити, і він був командиром бойової машини. І він був один із тих, хто от наша перша хвиля висипала піхоту, отъехала, і він їхав другой хвилі, получается, вже його послали. Он не вез підмогу, він їхав саме на евакуацію. Його підбили, і він успів тільки передати в радійку: "Я Джонні, я умер". Всі слышали ці слова, і це було просто, ну, людина робить доклад про ситуацію, що він зараз помре, і умер. І це було вражаюче. Тому ті, хто тримає хладнокров'я і керованість, ті групи, вони мають більше шанс на виживаємість, ті, які впадають в паніку, особливо якщо впадає командир. Все, в групі конець. Які було запитання зараз?
Як сприйняли глядачі?
А, Фестиваль. Да, був перший показ <coughs> для публіки в Карлових Варах. Цей фестиваль колосальний, достаточно високий. Типу поза конкурсом, що він такой, знаєте, трохи неформатний. І був такий приблизно зал, був повний, Віго Мортенсен прийшов, багато було кінематографістів, і вони всі дивилися, от як ви. Дивились, тобто буквально вийшло пару людей, остальні от прям так, і ті ж самі слова. Ми побували зараз на війні, побували зараз в траншеї, тому що люди в світі, в Європі так само, як ми, вони мало від нас чим відрізняються. Особливо ті, хто хоч трохи слідкує за цією війною, хай просто хоче знати про це. Тому потім були покази в Україні, і, в принципі, реакція не відрізняється. Що професіоналів, що кіношників, що звичайних людей. Тому я бачу, цей фільм працює, тому він має право на життя, щоб просто люди бачили, як насправді відбувається наша війна. Ось так от. З помилками, з матюками, але люди роблять свою роботу. Все, так воно є. Це не є якийсь так особливий вид, де всі прям тупили або щось там таке. От вони приблизно плюс-мінус так відбувається війна. Все. Ну, всі, хто військово кажуть, мені після показу: ти показав справжню війну, як воно є. Ми повинні знати, як воно є насправді. Дякую.